Отже, станом на зараз, після п'ятничних перемовин ми маємо що? Ну, насправді, публічної інформації озвучено не так вже й багато, я маю на увазі від боку Трампа і українського президента. Чутки йдуть про те, що нібито Трамп вимагав, щоб, ну, точніше, Трамп чи хтось там в Білому домі вимагав, щоб Україна залишила територію Донецької області, бо нібито саме таку вимогу Путін озвучив Трампу під час телефонної розмови, яка відбулася напередодні. І отже, і також після цього була озвучена пропозиція, Трамп сказав, що ні, ми не вимагали Донецької області.
Не було такої, да, промови.
Я тут, до речі, згадую контекст.
Він сказав, що він настояв не лише на тому, щоб залишилась там, де зараз є лінія вогню, щоб те це було залишено. Це те, що я читала в його інтерв'ю.
В цьому сенсі є певна аналогія з перемовинами в Алясці. Хочу нагадати, що перед Аляскою також всі говорили про те, що нібито Трамп наполягав на виході з Донецької області, але після того, як Аляска закінчилася і почали з'являтися публічні коментарі, знову ж таки з'ясувалося, що Трамп особисто, персонально президенту Зеленському нібито такого не говорив.
Угу. Угу.
Чи не є тут певної гри медіа або різних політичних сил в медіа для того, щоб, ну, певну атмосферу, певну емоцію створювати в інформаційному просторі, яка не до кінця відповідає справжнім словам Трампа?
Угу. А ти не бачив, я згадую, де це було, після закінчення...
Віткофф. Зараз нібито Віткофф тільки говорив про це.
Ні, про Трампа. Його один з журналістів після зустрічі запитав, що чи не здається вам, що Путін вас використовує? Не бачив це питання?
Угу. Затягую час.
Ти бачив реакцію Трампа?
Да. Ні, відео не бачив, лише читав.
Не затягуй час, що він вас використовує. Там було саме навіть так запитано.
Навіть так?
А в нього була така дуже цікава... От знаєш, коли ти людину щось питаєш, а він аж прямо було видно, що він там на декілька секунд розгубився від цього питання.
Цікаво не лише читати, а відео дивитися, не?
Да, дивитися, я завжди раджу подивитися саме прес-конференцію.
І як він відреагував?
Тому він відреагував дуже просто. Він сказав, що дивіться ж, Путін, ми ж, ну, і те, що ми постійно говоримо, що Путін казав, що він нас завоює за скільки? За тиждень. Вже скільки років ми стоїмо.
Угу.
Тому він так і сказав, що зараз будемо дивитися, яка буде реакція після зустрічі, яка планується в Європі, і після цього вже будемо приймати рішення.
Але твоя думка полягає в тому, що йому це запитання було дискомфортно. В такому формулюванні, да? Чи складається враження?
Ну, так, як складається враження по його реакції, здається, що так.
Угу.
Що йому це також боляче.
Він все рівно претендує на те, щоб зберігати ну, виглядати як сильним.
Він претендує, щоб зберігати статус людини, яка дійсно може всіх між собою, всі конфлікти вирішити, розв'язати і знайти.
Да. Вирішити питання.
Але в нього не виходить. Саме, ну, от, з Путіном в нього цього не виходить.